Я розпочав барахолку насправді із е, дуже класних порад. Там Соломія е, з того боку дає поради. Е, дуже рекомендую. От, е, розпочав із порад. Там в мене була порада, що більшість речей, яких я боюся, е, ніколи не стануться. От мені дуже вона сподобалась, тому я вирішив, що якщо я боюся розтовстіти, то це ніколи не станеться, тому я можу жерти дуже багато, тому я купив їжі. От брауні і такий, е, це вафля, да, називається?
Ну да.
Це вафля із е, джемом. От, от так я купив.
А, що ви ще хочете купити?
Е, Там я знайшов дуже прикольне, не знаю, може вже забрали, от там за рогом школи е, є дуже прикольна головоломка, яку треба розібрати, я навіть не бачу, як це можна зробити.
Угу.
От планую туди зараз піти і її купити, якщо її ще не забрали. Мені не зрозуміло, чому її продають лише за двадцять гривень, за таку головоломку можна п'ятдесят дати.
Дякую вам. Що ви очікуєте від барахолки?
Ну, я думаю, що це перш за все прекрасна нагода, щоб показати нашу синергію. То вже номер один, вже це сповнене завдання. Друге, ну, маємо багато гарних присутніх людей, які, мабуть, будуть закупляти наші товари. Я прикладом, я вже тут накупила все це.
Да, я вас хотіла спитати, як людину, яка знала, що тут буде, що ви вже придбали і що плануєте?
Я думаю, що най, най, найкраща краса в цьому, що є всяка всячина. І це повинно бути, це, це така типічна барахолка, як це в нас garage sale. А, ну, це така форма, де по цілому світі вона, я думаю, має гарне застосування, і воно, і воно дійсно всі смаки, всі зацікавлення можна тут і знайти. І дійсно так і на нашій барахолці. Всяка всячина є.
Як вам барахолка?
Барахолка чудова. Купа людей, купа емоцій. І я думаю, що ця традиція має продовжуватися і в наступних роках. Дякую організаторам.
А чи ви плануєте ви щось купити?
О, подивимося, дивлячись на те, чи зацікавить мене щось.
Добре, дякуємо.
Та, будь ласка.
Синергії, взаємодії учнів з вчителями, з батьками, учнів з учнями і отримання грошей, які для великої мети і допоможуть в розбудуванні скверу Небесної Сотні.
Ну, це найголовніше, звичайно. А плануєте якісь майстер- майстер-класи побачити? Прийняти участь, можливо?
Та майстер-клас гончарства, можливо, майстер-клас з футболу, подивитися звідти.
Зрозуміло, дякую.
Прошу. Гарного настрою.
Дякую.
Дуже інтригуюча, дуже багато людей. Ось біля нас зібралося багато.
Сьогоднішня барахолка – це супер. It's very cool. Я навіть не очікувала такого свята, такого е, кількості таких людей, всі такі гарно одягнені, з гарним настроєм, всі разом з батьками, з родиною, все дуже гарно.